Всім привіт! Сьогодні ми грали з Пашею в Змієвир, і Паша ще не грав, тому це буде його перша партія. Гра. У мене це вже друга гра. Паша хай привітається і, як завжди, трішечки розповість про правила гри.
Всім привіт. Було як нові новини щодо Стегмайера. У мене серце, я грав і серце боліло.
О, да ти що?
Змієвир вийде так, на ворожому ринку.
Ага, ну да, це дуже погана, погана ідея. Я не знаю, Стегмайер, ти що, взагалі вже?
Ну,
Ілі це його компанія?
розумієш, багато наших лок виходять там, але от він принципово казав, що не буде випускати на російському ринку нічого.
Да. І що по ітогу ми бачимо?
Я в нього питав на його сайті, я йому питання поставив, чому він це робить, і він відповів, що така проблема, коротше, ні, що каже, російські підробки стали проблемою, через це вони через посередника, який не знаходиться в Росії, вони запустили самі виробництво, і 100% виручених з цього грошей, ну саме те, що отримує Стегмайер як автор його, вони йдуть 100% цих грошей українським біженцям.
Да, ти прям спрашивав? Денег нема, да? Ага, ну да, ну да. Пішли ми нафіг, да.
Повністю.
Побачимо.
Він обіцяє, що він з цього ні копійки не заробить.
Ну, побачимо.
Але все одно ж, типу, заробить російське видавництво в себе там заробить.
Да.
Ну, тут таке, типу, двояка ситуація. Я б хотів резонанс таки лупануть, але всі Ладно, добре.
Але давай все-таки про гру. Боже, не грустно, Паш, давай не грустно. Ну що ти?
У грі, а гра...
Давай тільки коротко. Ми думаю, багато хто грав крила, знають, да?
А от гра мені сподобалась. Я в крила не грав, але це для мене перша гра подібна. З оцим активацією рядків. Ну, коротше, що ми робимо? У нас є на початку гри кожен раунд 6 монет, і за ці монети ми виконуємо дії.
І картки.
Дії тут які є? Викладаємо монетку, виконуємо дію. Ми можемо розігрувати печери. Тут у нас є преднамальовані, а всі інші треба розіграти. інший.
Тобто розкопати навіть це називається.
Ну, типу так, прокапуємо домівки для наших драконів.
Да.
Коли розіграли печеру, печера завжди щось дає. Потім ми можемо заселяти туди драконів. У драконів різні здібності, які виконуються одразу, раз в раунд, в кінці гри, або коли туди стає наш робітник.
Оцей чувачок, да, буде проходить по печеркам, да, казати: "О Боже, я знайшов яйцо, я знайшов молоко".
Наш, так, робітничок. Оце ще один вид дій, який тут є, це виставити нашого чувака і відправити його йти по печері. Він свої плюшки, і якщо на драконі намальована локація особлива, теж отримує плюшку. Робимо дослідження, розкопуємо печери, приманюємо туди драконів. Ось розкопуємо печери, приманюємо драконів, ходимо по цих печерах, отримуємо ресурси.
Дослідження, да.
Усе це нам дає якийсь картковий двигун, якісь переможні бали.
Да.
Ще переможні бали ми тут, не знаю, там видно на відосі?
Давай, да, але я піднесу поближче.
У нас тут є випадкові 4 цілі на кожен раунд, ми на них займаємо місця, їх виконуючи там якісь, в кого більше агресивних драконів буде, що ще, що ще, що ще. І за все це ми отримуємо ПО. Окрім цього, у нас є ринок, понятно, 3 дракона, 3 печери.
Який відкритий, і рандомно можна брати ще з закритого.
Так, з цим все зрозуміло. У нас ще є наша гільдія драконів. Гільдія теж випадкова, там є двосторонніх оцих плашок, наче 4 штуки у базі.
І ми тут бігаємо нашими щитками по колу, отримуємо плюшки, викладаємо сюди кубики на певних місцях, отримуємо ще переможні бали або якісь суперкруті дії.
Ну, якщо у нас добре закомбиться, у нас тут було все на печери. Я коли першу партію колись грала, то там було, наприклад, більше ресурсів. Прямо реально ресурси собирають, там мало того, що ти тут проходиш, і ще тут, як щось викладаєш, отримуєш ресурси.
Угу.
Ну, різна може бути партія, навіть незважаючи на те, що ще й різні у нас картки.
Є таке.
І так, ми закінчили про правила.
Про правила так. Я хочу ще сказати, що в грі дуже багато оце йде з грою, оцього органайзеру немає з грою, а оце йде з грою, оці всі зелененькі йдуть з грою. Немає органайзеру, коротше, під ці всі ресурси, а під картки всі орги є. Коротше, багато прикольних органайзерів з грою. І продакшн дуже хороший, і все гарне, яскраве.
Яєчки, яєчки топ.
Комусь арти не подобаються, комусь подобається. Мені нормально вони заходять, ці арти.
Не губи.
Милі яскраві дракони.
Класні яєчки. Ну, а що про гру скажеш тоді?
Ну, сподобалась, класна гра, все зайшло до кінця гри, до останнього ходу я думав, мені подобалось, я розраховував щось до останнього прям ходу, з першого і до останнього. Є трошки рандому, що може тупо не йти потрібна карта до руки.
Да, таке було.
Або потрібних ресурсів немає, от на початку гри це може дуже душити. Накидало мені драконів з одним ресурсом, інших немає, але завжди можна два ресурси скинути як будь-який інший.
Ну, ти, по-моєму, один раз зробив за гру, да?
Не один, два рази чи три.
Я взагалі не скидувала.
Я робив.
Мені постійно ресурсів вистачало, мені вже під кінець не вистачало монеточок.
Ну,
Ну, будь ласка, дайте мені десь гривню, щоб я їх запустила ще раз.
тут же як, розумієш, драконятко, в мене одне драконятко, вони здебільшого хочуть молочка на розіграш.
Да.
І в мене було багато цього молочка. Але не було драконяток. Відповідно, я міняв два молока на якийсь інший ресурс. Багато разів за гру.
Угу.
Там 2-3 рази це, мабуть, багато разів на цю гру.
Ну, да. І якщо ви бачите, Паша повністю заповнив.
От така фігня.
Мені не вистачило 2 місяці. Ну, у мене були ще карточка була в мене, і не одна, я маю на увазі драконятки були, але в мене не було монет. Типу, я могла використати яєчка, викласти ось цю пещерку, і могла би ще б розіграти дракона, але я його з'їла, під інший дракон поглотив того дракона.
Угу.
Но в мене не було монети, тому прийшлося останнє, по суті, я розіграла сюди дракона.
Я думаю, що ти їх просто заселяєш туди, навряд чи він прям поглощає. <laughs>
Ну, та ні, що це за моногамія, полігамія?
Що, в печеру підселила дракона.
Ні, мені здається, вони їх з'їдають.
А як маленьке драконятко в мене величезних жре?
У мене так же само одне драконятко з'їло картки, я не знаю.
Що за бред? Я сидять.
Да, давай тепер трішечки, можливо, про механіки. Мені насправді більш-менш подобається тут, як працює і не просто картковий двигун, тут же разом і двигун планшета. Бо якщо ти правильно виклав картки, то ти повністю там цей весь ряд задієш цим своїм мужичком, який тебе ходить, він доотримує ці всі штучки.
Угу.
Тобто у мене тут прям гарна локація вийшла, бо я там от рухалася по гільдії драконів, отримала гільдію драконів, ресурс, ресурс, тут підклала картки, які по гільдії драконів, ресурс, ну типу,
Угу. Тут, мабуть, треба пояснити такий прикол, який є в цій грі.
На початку гри у нас немає драконів, є тільки по одній преднамальованій печері.
Три, да.
Тут же ж нічого немає далі.
Дуже мало.
І от коли виставляєш, в мене таке було, такі ходи, виставляєш сюди свого робітничка, дослідження робиш, і отримуєш лише ось цю першу дію. Далі вже стоп. Поки тут не буде дракона, стоп. Коли вже викладається дракон, якщо на ньому є людини зображення, в нього теж є якесь місце, куди стає робітник.
Або просто проходить повз і на наступній локації зупиняється, та, теж перед стоп, да.
Якщо немає, проходить повз. А тут вже стоп. Оце отримаємо, далі стоп. І тут навіть коли печера виклалася, да, треба саме, щоб був хоч якийсь дракон.
Воно не допомагає, да.
І тоді йдемо далі. Оце прикольно.
Мені здається, що цей чувак, тут хоч написано, що це дослідження, але мені здається, це папараці, який заходить, хоче їх пофоткати, да, і тому він тут зупиняється, каже, да що я в цій пещері не бачив, а от дракончик мені надо, і він зупиняється і щось отримує.
Фоткає? Ну, можливо. Можливо і так.
Ну, коротше, якось так. Нічого нового не скажу, що там, можливо, змінилося з крил. Наприклад, я грала тільки в базову, Паша не грав.
Я не знаю.
Єдине, можу сказати, що в базовій грі там у нас ресурси на кубах, типу кидаєш, рандомно якось виходить, і ти на кубах отримуєш. Да.
Оце от тут покраще, наче тут думати треба.
А тут, да, тут є ось ці монетки, які якраз тобі дозволяють, таким чином ти активовуєш, платиш і так далі.
Ну, я чув, що кажуть, ця складніша за крила і прорахунок краще.
Мені здається, да, я тобі теж скажу, що мені це більше сподобалося, бо коли я грала в крила, я не скажу, що я там, боже, там зіграла 20 партій, тут зіграла 20 партій. Я після однієї партії в Змієвир, я, згадавши ту партію, яка була 3 роки назад, я сказала, що вона краще, чим крила, тому що в крилах мені якось було трішечки нудно, там якось, ну, окей, мені подобався Dice Tray, з якого вилітали класні кубики, але це одне з єдиних, що мені там подобалося. Тут прям, от що оцей хлопець, який ходить і фотографує тих драконів, він, по-моєму, ні, там було, що щось проходить, але там був, ну, не, тут він, типу, між я, на картках точно збирав, якщо там було.
А там що такого взагалі не було в крилах?
І, типу, там було щось таке, да, поклади, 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 і там теж така комбінація.
А.
Але я не пам'ятаю, чи було це між, я не пам'ятаю.
Ну, це подивимось.
Ну, коротше, да, я не буду стверджувати, да, бо я не професіонал, але, ну, прикольно.
Не будемо стверджувати. Я взагалі не знаю. Я розумію.
Більш-менш грати можна. І це, Паш, ми з тобою зіграли за 1,5 години.
Це ще перша моя партія, в якій я багато думав. Ну,
Ніфіга сі, багато дуже.
але думати тут треба, тому що, ну, я реально кажу, не знаю, як в крилах оце з рандомними ресурсами, а тут треба дуже чітко розраховувати, коли який ресурс ти отримаєш, щоб розіграти якомога більше.
Угу.
Мені вдалося ледь-ледь останнього дракона в кінці зіграти за допомогою гільдії безкоштовно, бо в мене вже була остання монета, а дракон хоче ще монету.
А скільки він тобі дав переможних очків?
6.
Ну, якщо що, ось більше?
Ні, більше. 6 дав сам дракон і 6 за його здібність.
А, і плюс.
За його здібність і ще 6 дав?
12 він дав. Так.
Він 6 і ще плюс 1 за тебе, за те, що...
Я би програв без нього.
Да, то що в мене 93, у Паші 105.
Ну, розумієш, але тут ще така ситуація, що я його ледь знайшов.
Да, він десь 3 рази доставав, тому що в нього буквально отут єдине місце залишилося.
Я багато разів.
У мене теж ось отут цілих 2, і я ледь знайшла собі теж одне.
Так, це тупо був мій останній хід. Було ось так. Ну, у мене тут третій був мій хід в цю ж саму печеру, щоб тягнути картки драконів. І це дуже співпало добре.
Воно закінчиться і вже б не було б, да.
І це мені гільдію ще й штовхнуло, щоб я його безкоштовно розіграв. Бо остання монета, я б його не зіграв.
Ну
Дуже пощастило. Але я на це витратив пів свого раунду останнього.
не пів, звісно, раунду, три ходи підряд.
Ну, 3 монети, пів раунду із 6. 6 монет.
А ти десь не тут не збирав ще монетки?
Ну, може, були якісь додаткові,
Де ось тут? Ні, ніби не збирав. Ну, якщо в тебе були би ось тут ти ще одну монеточку.
може була, але суть в тому, що... Ну, неважливо, суть в тому, що, по суті, 6 монет на раунд дається, і, по суті, якби пів стандартного раунда я витратив.
Я зрозуміла, так. Да, тоді, да, можна так порахувати, що половину. Ну, якось так, і думаю, грати можна, і думаю, гарно взяла гру на локу.
Дуже зайшла гра.
От прям непогано.
<laughs> У нас точно.
У нас <laughs> точно, да.
І наче як доп у нас теж видадуть.
От якось так, більш нічого нового не скажемо, самі купуйте, грайте, пишіть коментарі, підписуйтесь, розповідайте.
Все знов, коротше, все, тебе знов захейтять, ти знов взяла гру, щодо якої скандали останнім разом.
Да, я завжди, я люблю таке, дивіться, мої любимі хейтери.
Час. <laughs>
<laughs> Да, ну тоді
Тебе вже не врятує, що вона фул українська.
нічого страшного, нічого страшного. У нас українська, не надо. Дякую, що з нами були. Пишіть коментарі, ліпіть вподобайки, там, донатьте на ЗСУ і бувайте, до скорих зустрічей.
Смерть. Пока.